У грі Bubble Tea ви готуватимете популярний азійський напій, поєднуючи його інгредієнти найкращим чином. Випробуйте себе. Чи вдасться вам стати найкращим у цій грі? Bubble Tea – це весела настільна гра для двох-чотирьох гравців віком від восьми років. Тривалість гри складає приблизно тридцять хвилин. Ваше завдання – набрати якомога більше балів до кінця гри. Перед початком гри покладіть карти в центр столу лицьовою стороною догори. Викладіть у ряд чотири карти з замовленнями, а під кожною з них покладіть ще по одній картці з зображенням Bubble Tea. І на завершення розмістіть по дві будь-які бульбашки між кожною парою карт у стовпчику. Правила гри. Ваш хід складається з кількох етапів. Перший обов'язковий крок – оберіть будь-який стовпчик і перетягніть до себе всі три елементи – картку замовлення, бульбашки та картку з зображенням Bubble Tea. Крок другий можна виконати за бажанням. Приготуйте Bubble Tea, відклавши відповідні інгредієнти та картки для завершення рецепта. У нижній частині картки зазначено, скільки і яких кольорів бульбашки вам потрібні, а також скільки карт потрібно віддати, щоб їх отримати. Пам'ятайте, під час приготування Bubble Tea ви можете обміняти дві бульбашки будь-якого кольору на одну іншого кольору. Розміщуйте готові картки з Bubble Tea горизонтально у своїй ігровій зоні. Третій крок обов'язковий. Сформуйте нові стовпчики. Спочатку візьміть декілька верхніх карт з колоди та покладіть їх зображенням Bubble Tea догори. А наступні картки будуть замовленнями. Дістаньте з мішечка дві бульбашки і покладіть їх у новий стовпчик. Кінець гри. Якщо ви хочете скоротити тривалість гри, завершіть її, щойно колода закінчиться вперше. Щоб продовжити гру, перетасуйте скинуті карти, сформувавши нову колоду. Гра завершується, коли ця колода буде використана повністю. В обох випадках завершіть поточний раунд і зіграйте ще один додатковий, за потреби формуючи нову колоду. Переможцем стає гравець, який набрав найбільше балів за приготовані Bubble Tea та виконані замовлення.